Лаудитор Єсус Христос, слава Ісусу Христу. Ви слухаєте українську програму Радіо Ватикану? Українське відділ Радіо Ватикану 50 років працює вже. Служба Божа Радіо Ватикану для мільйонів людей була єдиною службою Божу, яку вони могли вислухати. Підпільно, приховано. У нас тут в секції працює 5 чоловік, штатних працівників і сестер я. Служебниця непорочної Марії. А як ви прийшли до цієї роботи? Ви ще журналіст по спеціальність? Я журналіст, але це вже друга моя спеціальність. Я по спеціальності фармацевт. І тут ви собі можете уявити 80-ті роки, кого ви могли знайти з України із знанням сучасної української мови. Завжди працювали або діти емігрантів, або емігранти. Так що, коли виникла така потреба, сказали мені змінити професію на 360 градусів <хи> і змінити аптеку на журналістичну роботу. Так що довелось приїхати сюди, журналістичні студії тут зробити, кваліфікацію журналістичної вже тут, тут не набратись. Єдина складність, яку ми мали 1991 року, це те, що ми працювали немов в порожні. Ми кидали зерно і ми не знали, чи воно проросте. Ми говорили і ми в дійсності не знали, чи нас слухають. Ми завжди сиділи біля цього мікрофона холодного, металічного, який не давав жодної віддачі. І я вам скажу правду, не раз нам здавалося, що ми працюємо в порожні. Ми говоримо, хто нас слухає. Чи ми говоримо, ми пишемо те, що потрібне. Нам не могло подобатися і Радіо Ватикан офіційно протестувало проти усіх заглушень, які велися для чи Радянської імперії, чи країн соціалістичних. Але єдиним таким маленьким утішенням для нас було те, що на те, щоб заглушувати наші передачі. Імперські системи мусили витрачати в 50, 60, а може в 70 разів більше електроенергії, ніж витрачали ми на те, що ми їх транслювали. Перед тим слухаємо патріарха Мстислава, главу православної автопальної церкви. Дай Боже, щоб ці слова дійсно причинилися до тої повної єдності, якої так бажав Слуга Божий, Митрополит Андрей, і його власний наступник. Блаженної пам'яті, Йосиф спий. Життя із своїм незнаним це тайна. Смерть це тайна іще більше. Це мов той від'їзд, несподіваний від'їзд при вечорі вночі. Вечір – то кінець дня, то кінець життя людини. Але людина не вмирає на те, що був вмерт. Тільки на те, щоб воскреснути. Поховайте мене в нашому Патріаршому соборі Святої Софії у Римі, а як воплотиться наше видіння і востане на волі наша свята Церква і наш український нарід, віднесіть мою домовину в якій спочину на рідну українську землю і покладіть її у храмі святого Юра у Львові біля гробниці слуги Божого Андрея. Там наша приналежність, там наша слава, там наша майбутність. Святоюрці в минулому були тверді русини. Не було то, однак те, що нині зоветься русофілом чи москвофілом, але був русином. Значиться, він був свідомий своєї нації. А держава для народу це те саме, що власна хата для родини. Це могутня була наша держава за часів Володимира Великого і Ярослава Мудрого, бо була в нас тоді одна віра і одна церква, яка вчила духову весь нарід, скріплювала усе державне життя і створила свою культуру. Це початок спасення. Тому то й учить святий Петро, усім вашим життям будьте святі. Будьте, як каже святий Петро, живе каміння, щоб із нього збудувати духовий дім. його, де Держава то духова будова, в ній нарід виховується. Державність то мрія і право кожного народу. І вартість народу пізнається саме по цим здоровим бажанням мати свою власну хату державу. Скільки в історії зникало без сліду народів, що жили кочовим життям і не думали про власну державу, про мир з народами і справедливість, кожний віруючий у Бога і свідомий своєї національності, українець, дивлячись на нинішнє важке положення українського народу в Україні. Мимоволі проймається жахом за майбутнє його існування і розвідь, переслідування і гнет, розбиття та свари і незгоди оце ті причини, які замушують кожного чесного українця призадуматися над собою. Здаймо собі раз справу, скільки хитрості вживають наші вороги, щоб піддержати розлам і роз'єднання між нашими церквами. Будьмо собою. Українські народи, будь собою! Не підлещуйся, не підлягай, другим, ласки не заходь, але сам своєю працею здобуть собі своє майбутнє. Будь свідомий того, що ти є українським народом. Прийде твоя хвилина, коли ти станеш і займеш належне місце у колі народів. А якщо такою буде воля Божа і бажання українського Божого люду? Складіть мою домовину в підземеллях оновленого собору Святої Софії Київської. Під підземеллях київської тюрми мене довгими роками мучили, коли я був живим. В підземельній гробниці оновленого собору Святої Софії Київської спокійно спочив би я, бувши плоттю мерлим. Зовайте мене, братці і діти мої, та кріпіться в Господі і силі, і кріпості Його. Задягніться усе оружжя Боже, щоб ви могли стати супротив хитрості диявольських, бо наша боротьба не є проти крові і плоті, але проти начальств і властей, проти правителів тьми віку цього, проти піднебесних духів злоби. Ради цього прийміть усе оружжя Боже щоб ви змогли противитися в день лютий і все довершивши стояти. Ваш смирений Йосиф, патріарх.